Віталік, подивися. Подивися на тест на вагітність, подивися!
Оля, в нас той тест вже десять років не міняється.
Бо в нас десятеро дітей, Віталік.
Ну і що? Де десять, там одинадцять.
Серйозно? Серйозно, Віталік, серйозно? Ти батько, ти ба... Віталік. Батько, назви дітей по іменах.
Що, смієшся з мене? Що?
Ну, ти батько, назви дітей по іменах.
Ой, ну ти що, прикалуєшся, реально?
Ну, ні, ні, я серйозно. Назви дітей.
Перестань, перестань.
Назви дітей, сказала!
Ігорчик.
Ігорчик.
Катруся.
Є така.
Василько.
Василько.
Ма.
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 Ма. Максим!
Макар!
Максим! Максим, нема Макара! Ти навіть дітей не знаєш по іменах.
Ма- Машка.
Гімняшка! Нема в нас ніякої Машки, нема в нас Машки. Не знаєш, ти дітей не знаєш по іменах.
А на що мені їх знати? Зато хоч на старість буде кому води подати.
Та скільки ти тої води будеш на старість пити? Бідонами чи що? Боже, ти хоч знаєш, скільки років якій дитині?
Оль, не починай знову.
Я питаюся, скільки років дітям?
Оля, боже, ти про.
Скільки років, питаю?
Ігоркові десять?
Десять.
Десять. Каті дев'ять.
Дев'ять.
Василькові п'ять.
П'ять.
Машці.
Гімняшці! Нема в нас Машки ніякої!
Так буде.
А буде? А якщо, а якщо, Віталік, родиться хлопчик?
Нічого, то ж, хлопчик. Буду кликати його Машка. Виросте, схоче, поміняю собі ім'я.
Віталік, ти дурак чи що? Ти дурний? І взагалі стань з холодного ящика, все простудиш, дітей не буде. Сиди. Боже. Так, збирайся, сідай на е, дітей з садіку трьох привезеш.
Кого? Хлопчиків?
Не знаю! Бери всіх, хто в синіх куртках.
Добре.
Зі школи семеро забереш.
А їх як впізнаю?
Я всіх помалювала зеленкою, як гусят. Позабираєш.
Добре. Щось купити?
По дорозі хліба купиш.
Добре. Мішок дасиш?
Вже даю. Мішок на хліб. Значить, тако, купиш ще капусти, картоплі і моркви.
Ну. То що мені, з зілом їхати?
Зілом їхати? А чим? Мотоциклом їхати? Ти ж зілом їхати. Боже. Вітальчик, я тебе ще одне попрошу.
Що?
Ще одне. Давай зупинимося з тими дітьми, хватить вже.
Ну, що ти таке говориш? Ну ти ж знаєш мою найзаповітнішу мрію.
Я знаю, я знаю. Ти хочеш мати повноцінну футбольну команду.
Во.
Ото одинадцяте. Вистачить.
Ні, мені треба ще п'ять запасних.
Я тобі зараз не знаю, що зроблю.
Е, е,
Я тобі зараз.